Що це за свято на українському язикі?
Мій друже, тебе я хотіла спитати, що тут за свято, ти мусиш це знати.
Невже ти не знаєш велику новину? Про неї спитай хоч маленьку дитину.
Та що ж це за свято, що ти так радієш, і що за новину у серці ти грієш?
Радість велика, Христос наш воскрес, і життя тепер вічне зійшло нам з небес.
Чекай, не спіши, розкажи по порядку. Щось я не можу зрозуміти загадку. Про Воскресіння я уже знаю, а у життя вічне я ще не маю.
Ну а відгадка, мій друже, проста. Треба прийняти Ісуса Христа. Серцем повір, що Ісус умирав, і гріхи всього світу на себе Він взяв.
Якби ми гріха перед Богом не мали, то люди б Ісуса не розпинали.
Бачиш, мій друже, ти вірно міркуєш, як житимеш свято, не пожалкуєш, бо той, хто покинув грішне життя, житиме в світлі святого письма. Серце своє треба нам впокорити, щоб в ньому Ісус навіки міг жити. Христос воскрес!